Доброго дня, любі малята! Вітаю вас на занятті з аплікації. Любі друзі, сьогодні я пропоную вам вирушити в захопливу подорож до лісу. У лісі живе дуже багато різних тваринок, ми це з вами знаємо. Але є там одні маленькі трудівники, які завжди працюють, будують, носять гілочки, листочки. Хто ж це такі? Ви здогадалися, про кого я кажу? Так, це мурахи. А де вони живуть? У мурашнику. Вірно. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Мурашник», в якому житимуть наші працьовиті мурахи. Цікаво? Тоді до роботи. Малята, подивіться, нам сьогодні для роботи знадобиться половину аркуша зеленого паперу, але він потрібно, щоб він був такий цупкуватий або картон, але не глянцевий, для того, щоб нам гарно все було наклеїти. І це у нас буде фон, це у нас буде травичка зелена, в якої буде знаходитися мурашник. Далі, подивіться, у мене є ось такі залишки невеличкі коричневого картону і трішечки чорного. Зовсім не... Дивіться, що я роблю. Я взяла два аркуші, склала ось так. І ось так нарізаю, дивіться, ось такі гілочки. Бачите? Ось так. Ось, дивіться. Ось так. Можливо, ви наріжете одну спочатку, а потім іншу. Дивіться, можливо, достатньо. Якщо не хватить, ми тоді доріжемо ще. Спочатку ми з вами будемо робити сам мурашник, який складається із таких невеличких гілочок. Ви в травичці можете його побачити. Гілочки можуть розташовуватися в повільному, в довільному ось такому, бачите, розташуванні, тому що, ну, мурашки, вони не складають, як ми будиночки, цеглинка до цеглинки. Дивіться, ось так. Але вони всі в кубки будуть знаходитися. Ось, бачите, ми намастили. І як вам до вподоби, ви можете ось ці наклеювати, щоб у вас вийшла ось така велика купка гілочок. Бачите, вони можуть знаходитись, але вони догори завжди знизу більше їх буде знаходитись, малята. І усі мурашники, чомусь так мурашки вирішили, вони їх будують такої трикутної форми. Доверху вони ось так вони будуть загострюватись. Можливо, вже на саме гору мурашника важко багато тягнути гілочок, тому мурахи туди вже менше. І ось так намастили клеєм і в довільному ось так можете розташовувати мурашник. Да, побудуємо наш мурашничок. Ось так, він такий буде високий. Розташовуйте так гілочки, як вам буде до вподоби. Але дивіться, ось так, бачите, о, але догори вони завжди будуть ось так. І це не важливо, що вони будуть ось так. Бачите? Ось тут мурашник такий, вони мурашечки понатягували гілочок і зробили ось такий мурашник. Так, дивіться, а тепер ось чорний, бачите, у мене чорний залишок паперу. Дивіться, я його складаю ось так на три частини. Майже отак на три. Бачите, ось так. І що я роблю? Я беру ножиці і намагаюся вирізати ось три. Кому важко, ви можете намалювати. Ось такі кружечки, бачите? Ось. Ось так. Дивіться, кружечок. Намагайтеся. Ось, бачите? А третій трішечки, трішечки можна його ось так подовжити. Це буде задня частинка нашого мурашки. Ось так, дивіться. Такий, як овал більше. Так, ось, бачите, я їх трішечки ось так. Тепер що ми з вами робимо далі? Дивіться. А, бачите, у мене ще одна гілочка залишилась. Я її теж наклею сюди, до нашого мурашника. Ось так, мабуть. Ось я її розташую. Ось так. А тепер дивіться, ви берете один кружечок, ось так, наприклад, ось тут. Да? Наклеюєте. Потім другий кружечок поруч, тому що тулуб нашого мурашки складається із трьох таких кружечків. А третій, ось цей, що я казала, подовжений, малята, бачите? Ось, це буде задня частинка мурашечки. Але всі три потрібно з'єднати, дивіться. Потім, ось бачите, три з трьох частинок. Далі знову Десь ось тут одна частинка. Якщо це трішки менше, тому що голівка у мурашки вона менша. Так, і ось ця третя подовжена буде. Ось, дивіться, це буде другий мурашка. Так, і тепер дивіться. І ось тут десь буде третій мурашка повзти. Ось так, дивіться. Ось, притримали. І третя частинка. Так, ось вона. Притримали пензликом. Тепер дивіться, малята, зайвий клей ми прибираємо. Ось так. О, бачите? Але далі, дивіться, ще така кропітка робота, ми з вами вже не виріжемо, не наклеїмо, тому на допомогу до нас прийде фломастер чорного кольору. Дивіться, у мурашки, дивіться, це голова, тулуб отакий, да? У мурашки є ось такі вусика, дивіться, домалювали. І ось тут на тулубі ось такі лапки. Бачите? Ось так. Тоненькі. Ось так. Тепер у цього мурашки теж у нас буде ось такі вусика. Да? І далі ось так. Раз, два, три. Ось так. І з цієї сторони. Ось, бачите, які гарні мурашки у нас виходять, які йдуть до свого мурашника. Ось так, в травички на зеленому фоні. Ось, подивіться. Ось така гарна робота у мене вийшла. Бачите, ось такий мурашник, мурашечки, які повертаються після, ось бачите, я зайвий клей приберу, після такого робочого свого дня, коли вони щось переносили, щось несли до свого мурашника, а тепер вони повертаються додому відпочивати. Тому що коли сонечко сідає, мурашки йдуть додому. Я з вами прощаюся, до побачення. Мені буде дуже цікаво побачити ваші роботи, тому буду з нетерпінням чекати. А також буду чекати на нові зустрічі. До побачення!